вісімнадцятого листопада відбулося урочисте вручення свідоцтв стипендіатів міського голови кращим студентам. Стипендія призначається не лише за академічні досягнення, а й за участь у волонтерській діяльності та активну громадянську позицію.
Навіть важкі часи для нашої держави міська рада підтримує не просто молодь, а підтримує активну молодь. Тому в бюджеті міста закладаються видатки на стипендії кращим нашим студентам за те, що <clears throat> ви, на відміну від багатьох, найактивніші, найуспішніші, тому що я почув по тому, що був конкурс, і відбирали, було з кого вибирати. І все, що ви нове кожен день дізнаєтесь, воно ніколи не буде лишнім в подальшому вашому житті. Тому не зупиняйтесь, розвивайтесь, і ви майбутнє нашого міста.
Біла Церква по праву вважається студентським містом. В семи закладах вищої та фахової передвищої освіти нашої громади за денною формою навчання навчається близько семи тисяч чотирьохсот студентів. У Білій Церкві стипендія міського голови була започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За цей час стипендіатами стали понад півтисячі юнаків та дівчат.
В цьому році подали кандидатури на двадцять сім студентів на комісію, але комісія провела ретельний відбір і відібрала самих найкращих, самих активних студентів, двадцять один студент. Цим студентам присваюється стипендія щомісячно на дванадцять місяців в розмірі сімсот гривень.
Своїми думками поділилися цьогорічні стипендіати.
На що я трачу стипендію, відкладаю, і ми, звісно, донатимо дуже багато. У нас дуже багато зборів, як ось цієї сітки ми зараз на сітку. Ну, більш волонтерство.
Ми дуже багато волонтеримо від нашого коледжу. Ми збираємо на гуму, ліки, просто гроші допомогою. І так дуже багато справ, але їх не перерахуєш.
Навчатися досить важко, тому що ну, дуже постійно немає світла і отоплення також іноді в деяких місцях немає. І це насправді дуже сильно заважає, особливо якщо ти і навчаєшся, і працюєш, і займаєшся ще якоюсь діяльністю поміж коледжу. Але справді треба шукати позитив. Ми живі, ми здорові, ми навчаємося, ми можемо ходити в наш навчальний заклад, <laughs> можемо працювати, чимось займатися. І насправді ми дуже вдячні цьому.
Так, і ми дуже вдячні Білоцерківській міській раді за таку можливість отримати ще бонуси за нашу діяльність. Тож ми маємо велику мотивацію.
Так, звісно, як підтримка міської ради, так і підтримка нашої адміністрації коледжу дуже важлива для нас, і вона є, і це дуже класно.
І дякуємо нашим захисникам за те, що вони дарують нам таку можливість все-таки займатися тим, чим ми хочемо займатися.
Вітаємо всіх студентів та бажаємо нових звершень, наукових досягнень і невичерпної мотивації на шляху до професійного зростання.